Сертифікація – це шанс росту, професійного вдосконалення, нового досвіду, цікавих знайомств. Вона спонукає до саморозвитку та самовдосконалення, а позитивний результат додає впевненості, що ви на правильному шляху, що ви професіонал своєї справи. Ось і я успішно пройшла сертифікацію у дві тисячі двадцятому році, а потім вдруге у дві тисячі двадцять третьому. Участь у сертифікації дала можливість долучитися до експертної діяльності та оцінювати професійні компетентності інших вчителів. Коли б мене запитали, що складніше – самому проходити сертифікацію чи оцінювати інших, я б відповіла, що це однаково складно, хвилююче, відповідально. Бути експертом – це значить досконало знати критерії оцінювання, методики викладання навчальних предметів, нормативно-правові документи. Експерт повинен бути дуже уважним на уроці, при перегляді самопрезентації, щоб не пропустити найдрібніші деталі, якісно оцінити учасника, професійно підготувати запитання. Роль експерта – це велика відповідальність, об'єктивність, неупередженість, академічна доброчесність. А ще це хвилювання за результат та емоційний стан учителя. Будучи ж учасником сертифікації, активізуєш всі свої знання, накопичені роками, намагаєшся досконало продумати кожен етап уроку, показати у коротенькому відеоролику силу силенну проробленої роботи. Бути учасником сертифікації – це тривога за своїх учнів, які у найвідповідальніший момент можуть розгубитися і не показати всі свої здібності. Це тривога за свої почуття. Чи зможу я оволодіти собою, стримати емоції, професійно викласти матеріал. Сертифікація для учасника – це роки наполегливої праці, це недоспані ночі, це пошук нових ідей, випробування, вдосконалення, ризик. Якщо поставити на ваги ці дві процедури, то для мене чаші урівноважуються.